Контент. Як провірити ступічний? Це не завжди працює, но. Еще. Блин, плохо вышло. Еще. Звучок. Судя по звуку, солідола там, ну, смазки, вообще ніколи не було. І нема. Та воно так крутиться, що я бачу, його там і не треба той солідол. Зачем? Воно довго крутиться, чітко крутиться, все бомба.